Доброго дня, мої дорогенькі. Ну, я, як завжди, з відео показую те, що в мене є в наявності, те, що ви можете замовити в мене, придбати в мене просто зараз. Тому що чекати там днів 8-10 десь, поки прийде замовлення, дещо вже дорожче в каталозі, а то, що в мене є. І це сьогодні в мене відео про засоби для обличчя. Дивіться, що в мене є. Отака сивороточка з олівкою. Отакий набірчик денний та нічний кремчики. Це проти старіння такий набір. Це у мене є кремчик отакий з серії Enyu. Він підходить як на день, так і на ніч. Отакий о. І отака серія у мене є два наборчики. Вік 45+. Це денний та нічний кремчик. Отаких у мене зараз два набори. Можна, можливо, окремо купляти, можливо, в наборах. У наборах рекомендують. Є отакий кремчик у мене для жирної комбінірованої шкіри. Такий один кремчик у мене, тут 100 мл. Ці всі по 50 мл. Є у мене такий чудовий кремчик для очок, для очей, для шкіри навколо очей. Два в одному, верхнє та нижнє повіки. Також тут, то, щоб я вам не збрехала, 2 по 15, якщо не ошибаюсь, не помиляюся, такий кремчик. Так що є в наявності один. Дуже зараз гарна ціна на оцей крем. 72 години зволоження. В мене його дуже-дуже полюбляють. От один взяла на продаж. Так що замовляйте, хто пробував, діліться своїми впечатлениями, забыла, як на українському языке. Так, ну і що в мене ще є? Є отакі очисники. Оцеї піночки вже немає в каталозі зараз. Вона була у нас останній раз. Зараз нема для жирної комбінуючої шкіри така пінка для вмивання. Кому треба, в мене ще одна свіженька осталась. Отакий тонік в мене ще є. Це з розочкою в новому дизайні. Отака умивалочка, це для нормальної і сухої шкіри. Є отака міцелярочка, це мене замовила жіночка, і поки в заказ йшов, вона вже щось друге собі купила в магазині. І отака у мене є свіженька міцелярка 400 мл. Супер очищення, так що кому потрібно, запитуйте. Отакі тоніки у мене є з вітаміном С, ще дві штучки. Отакий засіб для умивання Алоє і огірок. Це теж для сухої і нормальної шкіри, тому воно як молочко. І отакі в мене ще є для жирної комбінованої шкіри умивалочки. У мене таких аж три штучки, бачите? <clears throat> Аж те ото це на російській мові написано. Бачите? Древесного угля. Так, є ще такий засіб для зняття макіяжу. Декілька штучок, ну два так точно в мене є в наявності. Так, ось відтримала свіженькі отакі масочки. Маска плівка. Це з серії 35 NU з міддю, якщо не помиляюсь, тут в составі мідь входить. Маска плівка, такі дві в мене. Є отакі сиворотки, оце така з протинолом. І я брала зараз отакі, як пробні зразочки. В сиворотки тут 30 мл, а я брала десяточки отакі. Одну вже вимастила, мені сподобалось непогано, алергії ніякої не визвало. Лице дуже так виглядало непогано. Тобто, ну, мені сподобалося. Сиворотка, люди її дуже хвалять. Ну, не побачиш тут такого суттєвого результату від 10 мл, але ж непогана, непогана сиворотка. Є отакі сиворотки, це новиночки наші. Дві в мене такі сиворотки. Є сиворотки з вітаміном С. Отакі також, та не всі по 30 мл. Дві штучки і отакий крем з вітаміном С. Тобто, можливо зробити отакий набір. Крем, сиворотка, тонік, отакий от набір можна подарунковий навіть зробити. Так що оце те, що є в мене наявності. Цей набір дуже в мене хвалять, це нічний і денний. Так що запитуйте, якщо когось щось зацікавило, запитуйте. В наявності є, висилаю Новою поштою і Укрпоштою. Є оплата на картку, а є оплата при отриманні замовлення. Запитуйте.